Джерел фінансування ремонтних робіт кілька: це місцевий бюджет близько 4 мільйонів 200 тисяч гривень, субвенції для Нікополя як 30 кілометрової зони та субвенції з обласного бюджету. За останні відремонтували вулицю першотравневу. Планували зробити дорогу до перетину з Карла Ліпнехта. Та не вистачило коштів. Подорожчали будматеріали. Тож залишили ці роботи на наступний рік. Тоді ж планують зробити реконструкцію проспекту Трубників. І в вслідча вже будемо ремонтувати ми. Проспект Трубников. Будем стараться все-таки откапывать ту ливняную канализацию, которая была в свое время успешно закатана в асфальт. И по, по проблеме которой сейчас, когда идут дожди на проспекте трубников, большие реки и озера образуются. Но это уже будет в следующем году. Відремонтували дорогу в історичній частині нашого міста на площі Богдана Хмельницького. Тут поклали суцільний асфальт, залишили лише невеличкий острівок без покриття. Запевнили, наступного року тут буде гарно. Як ви бачите, залишилися ще не заділені асфальтом міста. От віддія сравка, який розділяє центральну частину міста. І також ще Подрядчик не дошел полметра от бордюра. Это для того сделано, что мы будем делать проект реконструкции после бона Хмельницкого на следующий год. И вот это, где место осталось незасфальтированное, там будет у нас такой зеленый островок или пешеходная зона. И также планируется замена бордюров и потом уже будет дальнейшее асфальтирование. всієї площини дороги. До Дня Незалежності отримали подарунок і трубники. Відремонтували частину проспекту від центральної прохідної до четвертої поліклініки. Та найбільш довгоочікуваним виявився ремонт вулиці Довгальовської. Тут нарешті за багато років роблять дорогу шляхом бронювання. Це буде така дорога, як, допустим, дорога на сіросплавний. Тільки там зелена, але тут, може, бути, щебінь буде чуть інший, сірий. Дорога, як ви знаєте, така більш качественна і срок гарантії 5 років. Так что сейчас мы доделаем улицу Довголевска, потом плавно переходим на Рыжикова, чтобы шестой автобусный маршрут ходил регулярно, стабильно, жители на опалке доставлял во все центральные места города Никополя и как можно меньше было ремонтных работ автомобилей любителям транспортных средств, водителям автобусам и всему городскому транспорту. Планах в цьому році відремонтувати вулиці Рижикова, Альпова, частину Нікрасова, Шевченка та Каштанової. Гарантія на всі роботи 5 років.